Друзі, генератори середньої потужності, це генератори двадцять сімдесят, напевно, кіловат. Вони у нас йдуть Wirman. В даному випадку це двадцять п'ять кіловат, тобто двадцять кіловат з британською електронікою. Бачите, А В Р, тобто автомати-, автоматика йде в комплектації. Ось так виглядає відсік двигуну. Це атмосферний чотирьохциліндровий двигун. У великих він вже йде е, турбований і шестициліндровий може бути. Ось. Є різні потужності. Це альтернатор. Бачите, його достатньо якісний. Проблем з ними не виникає. Тож, якщо вас цікавлять генератори різної потужності з А В Ром і гарною якістю, звертайтеся в салон «Агролюкс» міста Мукачеве. Ми вам будемо завжди раді, допоможемо в підборі і обслуговуванні їх. От. Тут автоматика вмикається, все добре. Отож, європейський виробник, гарна якість і краща ціна в Україні.